Погляд, дотик та атмосфера. Наш настрій та самореалізація так залежать від оточуючого світу. Дивно подумати, але речі, кольори і навіть текстура справді налаштовують та надихають людину на звершення. А якщо жити в такому ідеальному середовищі? Компанія Lev Development ввела в експлуатацію надзвичайно стильний житловий комплекс ARTHOUSE PARK.
Сьогодні ми хочемо представити вам прекрасний житловий комплекс ARTHOUSE. Він це наше відчуття мистецтва, наше відчуття того, як повинен жити кожен українець і кожен львів'янин.
Свій шедевр ARTHOUSE PARK компанія Lev Development втілювала у життя ретельно та виважено. Сотні будівельників, архітекторів, дизайнерів та креаторів буквально вклали душу у цей без перебільшення унікальний комплекс. Відомий автор єдиної у світі скульптури Леопольда фон Захер-Мазоха Володимир Цісарик зізнається, що працювати у команді проекту стало для нього справжнім задоволенням.
Це перший проект, коли, власне, так і така синергія робоча відбулася забудовника, власне, і скульптора. В даній роботі мені хотілося відійти, власне, від таких природних кольорів і піти якимось таким більш експресивним методом по духу і по енергії, яку, власне, Lev Development вкладає в свої проекти.
Дизайнер Марко Савицький, який втілив сотні проєктів в Україні та Європі, одразу вирішив, що ARTHOUSE PARK має стати уособленням розкоші, але вишуканої та доступної. Мистецтво зустрічає вже з порога. Прямо у холі мешканці потрапляють в атмосферу затишку та водночас галерейного салону. Такі рішення повністю зламало саме розуміння такого простору, як під'їзд.
Якщо забудовник дбає про загальні зони, які, в принципі, якісні, не дешеві, це означає, що він потенційно дбає і про внутрішні конструктивні якісь елементи, планувальні рішення самих квартир. Тішить за власників цих квартир, цих апартаментів, які будуть насолоджуватися не лише комфортом цього житлового комплексу, але й мистецтвом, якого тут є досить багато.
Дизайн представницьких поверхів – це симбіоз безпеки та комфорту люкс-класу. Поєднання авторського смарагдового кольору з картинами та унікальним килимовим покриттям ідеально відкликається із захоплюючою панорамою на парк з вікон квартир.
Кінцевий споживач, який є власниками тих апартаментів, мешканцями того комплексу, отримають максимальний комфорт, максимальне задоволення від того, що зроблено. Тому що тут безкомпромісна якість, безкомпромісні якісь рішення планувальні, естетичні безкомпромісні рішення. І це дуже кайфово для будь-якого проєктанта отримувати своє дітище так, як ти собі уявляв.
Роки кропіткої та продуманої до найменших дрібниць роботи дали неймовірний результат, якому у Львові дійсно немає аналогів. Проєкт ARTHOUSE PARK на Малоголосківській нарешті введений в експлуатацію і готовий стати ексклюзивним та затишним помешканням саме для вас, аби щохвилини надихати на нові звершення та перемоги.
Я хочу їм всім сказати сьогодні дякую всій нашій великій команді. Побажати всім, щоб жились тут і щасливо, і з мирним небом над головою. Ми переконані, наша компанія, що ви будете насолоджуватись цим прекрасним витвором мистецтва і будівельної галузі. Ми старалися для вас.
Дізнатися більше про проєкти Lev Development та актуальну нерухомість можна на сайті levdevelopment.com.ua.